сто сімнадцять бойових зіткнень відбулося на фронті за минулу добу. Про це повідомили у Генштабі Збройних сил України. Покровський напрямок залишається найгарячішим. Там росіяни тридцять вісім разів штурмували позиції сил оборони. тринадцять разів ворог атакував на Новопавлівському напрямку, а на Краматорському та Торецькому наші захисники зупинили по сім російських штурмів. Водночас головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський заявив, що від початку цього року російська армія щодоби в середньому втрачала понад тисячу триста осіб вбитими та пораненими. Тим часом росіяни постійно намагаються штурмувати новими способами на Лиманському напрямку. Усе для того, щоб знайти варіант, який дозволить протискати українську оборону. Про це заявив начальник відділення комунікацій шістдесятої окремої механізованої інгулецької бригади Максим Білоусов. Він каже, що в окупації страх перед вищим командуванням більший за страх загинути.
Окупанти експериментують з усім, чим тільки можна, щоб знайти якийсь варіант, як ще можна штурмувати наші позиції. Вони хочуть знайти якусь магічну паличку, яка буде віддавати їм українські позиції майже без бою. Звісно, такого не буває. Треба мізками працювати в інший бік. На мою думку, зараз безпілотні системи, як повітряні, так і наземні, повинні приносити перевагу у цій війні. Максим Білоусов, начальник відділення комунікацій шістдесятої окремої механізованої інгулецької бригади.
Український прапор тепер майорить у центрі села Горналь. Це в Курській області в Росії. На межі неподалік місцевого монастиря його встановили воїни роти ударних безпілотних авіакомплексів сто двадцять дев'ятої бригади сил територіальної оборони. Відео було оприлюднено дев'ятого травня на каналі цього підрозділу. У повідомленні вказано, що наразі населений пункт перебуває під контролем підрозділів Збройних сил України. Зараз зі мною на зв'язку Олексій Гетьман, це військовий оглядач, майор запасу та ветеран російсько-української війни. Вітання вам, пане Олексію. Доброї ночі.
Доброї ночі.
Отже, давайте про події на Курщині і розпочнемо нашу розмову. Що там відбувається, тому що насправді ми сьогодні говоримо про український прапор як символізм, однак з військової точки зору розуміємо, що це також важливий і вагомий крок з боку нашої армії. Що може бути далі і насправді що відбувається на Курщині?
На Курщині відбуваються наші контрнаступальні дії. Після того, як ворог, ворог нас <clears throat> відтіснив майже до кордону з нашою країною, вони зняли велику кількість живої сили та техніки, там вже нараховувалось до дев'яноста тисяч <clears throat> російських військовослужбовців, може враховуючи чи не враховуючи північнокорейців.
Вони вирішили, що завдання виконано. Навіть їхній командуючий, ну, начальник штабу Герасимов доповів Путіну про те, що все, Курщина повністю звільнена від наших військ. Ну і тоді було прийнято рішення перекидати війська там на Харківський напрямок, на, на Куп'янський напрямок, ну, з Курського напрямку. Ну, ефект несподіванки дуже важливий на, на, на війні, і несподівано для ворога. Вони думали, що ми будемо швидше за все чи, чи Білгородську, чи ще якусь область намагатися атакувати. Ми знову зробили наступальні дії на Курщині. Ну, символізм, так, прапор – це символізм, але е, якщо ми далі будемо просувати, я не думаю, що є сенс просуватися далеко вглиб території Російської Федерації, нам нема сенсу захоплювати їхні території для того, що там, ну, я не знаю, що референдум проводити, чи контроль якийсь встановлювати. Нам треба відсунути їхні війська від наших кордонів як можна далі, хоча б на санітарну зону в тридцять-сорок кілометрів, ну хоча б в десять, <laughs> скажімо так. І тоді можна вважати, що завдання виконане, там треба облаштовувати позиції, тримати вже оборону від наступу російських росіян, які будуть намагатися нас туди витіснити, просуватися вглиб, там доходити до Курська, безпосередньо чи до Москви. Ну, в цьому немає необхідності. Сенс є, от символічний сенс є, але необхідності такої, військової такої необхідності немає.
А в такому разі, як себе почуває сьогодні російська армія в Курській області або принаймні на прикордонні, тому що Сумщина продовжує обстрілюватися, Чернігівщина також під обстрілом. Чи є ймовірність того, що українські війська сьогодні потужно стоять або мають та певну перевагу в Курській області, і таким чином ті плани або бажання росіян зробити сіру зону Сумської області або якимось чином просуватися на території України, вони зараз призупинені?
Так говорила одна відома людина, це вже було. Так само було, коли почалась наша несподівана для росіян наступальна операція на Курщині. Перша, скажімо, наступальна операція. Тоді ми зіпсували їхні плани наступу на Суми, які тільки почав готуватися, і особливо ми зірвали наступ на Харків. Тоді люди, які займали оборону на, на, ну, на, на біля Харкова, вони бачили скупчення російських військ, там наші маються на увазі бійці, і вони очікували, не сьогодні, так завтра вже наступальних дій, бо підтягували, підтягувались певні сили саме на харківський напрямок. Потім день-два чекають, як розповідали, в ваших, в тому числі, ефірах люди розповідали, що чекаємо день, два, три, щось нікого нема, ніхто не наступає, пішла розвідка польова. Говорить, а там вже майже нікого нема. Тобто, в першу чергу, війська були зняті з е, Харківського напрямку і перекинути на Курськ. І, звісно, ті війська, які готувалися на Сумський напрямок, теж були перекинуті на Курськ. Спочатку це була невелика кількість, потім вона накопичилась, накопичилась, ну і призвело вже до, там були оцінки шістдесят, сімдесят, потім навіть були оцінки дев'яносто тисяч. Тобто в будь-якому випадку перша курська операція, вона зірвала наступ щонайменше на Харків і зробила неможливим підготовку наступу на Суми. Зараз можна вважати, що дії такі самі, що це повторюється, і ми чули багато розмов про те, що готуються зробити сіру зону з навколо Сум, що є небезпека атаки на Чернігів. Я думаю, що зараз ці війська, які планували ці дії, будуть перекинуті знову на Курщину для того, щоб там вести бойові дії з нашими підрозділами. Ви знаєте, в будь-якому випадку бойові дії, поки нема перемир'я, на яке ми всі дуже сподіваємось, все одно бойові дії будуть продовжуватися. По Покровському тридцять сім бойових зіткнень, чи скільки, ну, третина зазвичай, від третини, тридцять вісім, да, від третини до половини бойових зіткнень на всій лінії фронту, саме на Покровському напрямку.
тридцять вісім, так.
Тобто бойові дії все одно будуть продовжуватись. Так чому би не проводити ці бойові дії, не робити так, щоб вони проводилися не на нашій території, а на території Росії? Про це казало і військове наше керівництво, і політичне керівництво, що якщо неможливо зупинити війну, досягнути хоча б тимчасового перемир'я, то треба робити все можливе, щоб перенести війну на територію агресора. Ну, про це ще Черчилль коли сказав, що будь-яка країна, яка починає агресивну війну, має розуміти, що рано чи пізно війна прийде і на їхню територію. Ну, сподіваємось, що якщо не вдасться принаймні в найближчий час зупинити війну, то можна спробувати зробити так, щоб вона відбувалася вже на території Російської Федерації, а не на нашій території.
Пане Олексію, але ворог також несе втрати. І те, що ми сьогодні чуємо від е, пана Сирського, він каже про те, що від початку цього року російська армія щодоби в середньому втрачає понад тисячу триста військових. Цей потенціал сьогодні є ким замінити і чи є е, сьогодні цей ресурс достатній? Чи все-таки там...
Так, є. Ви знаєте, він виправив трошечки цифру, тобто збільшилась кількість втрат. На початку року, ну, знаєте, це в середньому, середня температура по палаті в тому жарті, ну, так воно не, не, не можна так точно казати, але, ну, для, для того, щоб приблизно зорієнтуватися, то можна, можна рахувати середню кількість втрат росіян, хоча вона, ми розуміємо, з кожним днем вона може бути більше, може бути менше. Виправив у якому сенсі? Ну, тобто там не було помилки. На початок року ця середня цифра склала тисячу двісті п'ятдесят. Зараз ця цифра збільшилась до тисячі трьохсот і навіть більше, ніж тисяча триста. Тобто це означає, що росіяни почали нести більше втрати. Але на сьогодні ті втрати, які вони несуть, там до сорока тисяч Щомісячно приблизно, ну, трохи менше, десь тисяч тридцять п'ять, плюс-мінус, знов-таки, це в середньому. Вони можуть мобілізувати в різний спосіб, через контракти, через там, ну, різ, там багато засобів, які вони, <clears throat> пробачте, росіяни можуть використовувати для того, щоб долучити до своїх збройних сил якихось людей. Тобто для сімсот тисяч втрати там в три-чотири тисячі щомісячно, це, ну, я маю на увазі втрати повний мінус, тобто скільки знищується до сорока тисяч, десь тридцять п'ять тридцять сім поновлюється, тобто загальний мінус десь три тисячі, ну це, ви знаєте, це менше одного відсотка, піввідсотка приблизно втрати за місяць, ну це не дуже великі втрати для армії.
Угу.
Хоча, з іншого боку, їхні можливості для поновлення, вони, ну, вони потрошечку сповільнюються. А от що стосовно техніки, то там без підтримки інших країн, без підтримки Північної Кореї, без підтримки Ірану, вони буде дуже важко, бо техніка в них, в них закінчується, вони можуть виробляти стільки, скільки виробляють, тут не можна там якимось розпорядженнями чи якимось рішеннями оголосити там, от можна оголосити загальну мобілізацію на Росії, там всіх, кого можливо притягувати до служб, а оголосити там підвищення виробництва танків, наприклад, там в два рази, ну, можна оголошувати, але це не спрацює. А от там в них є серйозний мінус, в декілька разів вони втрачають більше танків. Ну, вони можуть виробляти орієнтовно нових танків десь двадцять на місяць, ще десь п'ятдесят-сімдесят вони можуть витягувати з тих резервів і від ремонту, які ще, ну, з резерву стратегічних, які вони там залишилися, просто небо танків, щось відремонтувати, ну, можна максимально прикинути, що вони можуть в місяць долучати, відновлювати, виробляти десь до ста танків на місяць. Ну, наприклад, якщо ми про танки кажемо.
Пане Олексію,
Ну, так само іншу військову техніку, ну, а втрачають вони, можна подивитися зведення Генерального штабу, значно більше. Тому тут баланс іде від'ємний. А з людьми там приблизно, на жаль, як та Змій Гориничу.
але
Голову відрубаємо, виростає нова.
Але сподіваємося, що по зброї в нас є хороші новини від наших партнерів. Сьогодні відбувалася і коаліція охочих, вірніше вже вчора. Але все обговоримо згодом. Далі в наступних ефірах. Я вам дуже дякую за аналітику. Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор запасу та ветеран російсько-української війни, був зі мною на прямому зв'язку.